Доброго дня! Вітаю всіх на своїй кухні. Бажаю доброго здоров'я і всього найкращого. А готуємо ми сьогодні салат млинцевий. Напекли млинців за улюбленим вашим рецептом. У мене такий рецепт: 3 стакани на кип'ятку. Нарізала 3 яйця, молодий часничок вже з'явився на городі, і філешку розібрала і порізала на шматочки оселедця матіас. Беру блинчик, кидаю трішечки часничку сюди, накладаю оселедчика і викидаю одне яєчко. Вкладаю сюди одне яєчко, так. Воно трішечки жовточок випав. Кладу крапельку майонезу домашнього. Він у мене з паприкою такий. І отак на дві частинки ділю млинчик. І загортаю, щоб получилися такі трояндочки. І викладаю в глибоченьку таку посудину. Поклала шматочки оселедця, яйце, часничок, майонезу трішки і загортаємо. Як трояндочку робимо. І викладаємо в глибоченьку вазочку таку. Викладаємо налиснички у формі трояндочок, так, цибулькою всерединці, наче листочки, і зверху троянди прикрашаємо майонезом, збитим з паприкою. Так, для кольору. Тобто трояндочка стає такого червонуватого відтінку. Якщо сподобався вам мій салат, ідея такого салату, ідея подачі такого салату, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайки і можете самі пофантазувати з ідеєю, як можна загорнути млинчики. Дякую за увагу і з масляною вас!